Доброго дня! Я Пилипчук Віктор Петрович, спінальний хірург, ортопед-травматолог Оксфорд Медікал. З дитинства мріяв стати лікарем, щоб допомагати людям. Вже під час навчання в університеті я зрозумів, що напрямок ортопедії для мене є найбільш цікавим. На мою думку, невід'ємною частиною роботи кожного лікаря є беззупинний розвиток. Саме тому часто відвідую як українські, так і міжнародні клініки для стажування. Проходив навчання у Німеччині, Австрії, Швеції. Залюбки ділюся власним досвідом з колегами. Вже шість років займаюся малоінвазивним видаленням гриж поперекових відділів хребта. Це найсучасніша ендоскопічна технологія, яка дозволяє поставити пацієнта на ноги буквально за добу. Рух – це життя. Саме тому після кожної проведеної операції, коли людина ходить без болю, я відчуваю власну перемогу. Не нехтуйте своїм здоров'ям. Якщо вас турбує біль у спині, попереку, ногах, чи ви потребуєте консультації лікаря-ортопеда з іншого приводу, звертайтесь в Оксфорд Медікал.